Міс Вісел будує дивовижний глобальний бізнес.
Дякую вам велике, тренере Алексе. Добрий вечір усім з Європи, з Чеської Республіки. Я дуже рада сьогодні поділитися з вами моїм баченням щодо впливаючи на вас і Беллу Грейс. Отже, насправді ця можливість з'явилася, коли я її запросила, і я розповім вам чому, бо я спочатку була медсестрою і працювала косметологом, я робила багато різних речей. І я почала займатися мережевим маркетингом завдяки коучу Алексу. Я зустріла його в Празі на одній з подій, і він навчив мене і показав, як мережевий маркетинг може приносити не лише активний дохід, але й пасивний дохід. І як матір-одиначка він змінив моє життя. Ну, жорстко. Але що сталося після 8 років в індустрії? Я була, як вигоріла. Я сказала, я більше не, йтиму в індустрію, як багато хто з нас. Але що сталося, так це у минулому серпні 2024-го Алекс подзвонив мені, що він приїжджає зі своєю прекрасною дружиною Крістіною. Я зустріла її вперше у своєму житті в Празі. І, вони сказали мені, Христина сказала, у мене є ідея щодо соціальних медіа, тому що я хочу, щоб усі навчилися використовувати соціальні медіа, будувати свій бренд та також соціальний продаж. І я сказала, це дивно, тому що в мене є така ж ідея, як у тебе, але я не знала, як використовувати мої соціальні медіа. І мого бренду. Навіть я витрачав тисячі доларів на ментори, але я не зміг, як сказав Майкл, отримати з цього будь-який дохід. Тож я сказав, ти геній, давай почнемо, навіть якщо ще нічого немає. Тож я йду за Крістіною та Алексом, тому що вірю не в збіг, а в їхню особистість. Я знаю Алекса, він здатен у бізнесі, якщо щось каже, а Крістіна – геній думки. Я хочу дати вам 5 причин, чому сьогодні вам слід бути з нами. InfluencingU. Перш за все, ви чули від доктора Лакі про дивовижні продукти та від Алекса і Христини про інфлюенсинг. Це наче унікальне поєднання. Я сказав людям, якщо ви хочете використовувати соціальні медіа, ви можете це зробити. Якщо хочете використовувати наші дивовижні продукти, ви можете це зробити. Я роблю і те, і інше. Я також амбасадор для InfluencingU. Я люблю еліксир. У мене він прямо тут, і я п'ю його кожен. Другий момент, вам потрібно знати про час. Ми почали так у серпні, але ми були якби на першому етапі. Ми повністю розпочали прямо зараз. Скажімо, 2 місяці тому, тільки починаючи в Європі. У нас є чудові лідери, такі як Майкл. Це є час, тому що ви знаєте, як у прямих продажах, якщо ви хочете досягти великого успіху, вам потрібно попочинати з самого початку. Я починаю в мережевому маркетингу з цією компанією, в якій Алекс, власне, я був серед 3 людей, які започаткували в Чехії. Тому я знаю, як це може стати дуже успішним для вас, якщо ви почнете сьогодні. Номер 3. Ви оточуєте себе людьми з величезним досвідом, як Майкл, як тренер Алекс, як Христина, Марк, багато лідерів тут. Ми залучаємо дивовижних лідерів з індустрії, тому що у нас є одна спільна річ. Ми керуємо серцем і хочемо допомагати людям. Це щось дуже дивовижне, що треба знати. У нас є план компенсації, який дуже простий. Я людина, яка не любить числа. Деякі люди люблять їх. А я люблю, то мені потрібно, щоб ви пояснили мені дуже просто, як 10-річній дитині. Отже, це дуже просто. Дублювання дуже важливе, тому що це просто. Тоді вам потрібно знати, що у нас є щоденний дохід, яке ніхто не має. У нас є щотижневий дохід, у нас є щомісячний дохід і кожні 3 місяці дохід. Номер 5, перепрошую.
Стосується місії, да, у мене є місія. Моя місія – допомогти всім використовувати соціальні мережі. Це номер один. Номер два – заробляти пасивний дохід, тому що я мати та батько, і я знаю про інфляцію в Європі, і я хочу допомогти з цим проєктом. Кожен повинен допомагати з цим проєктом і ділитися ним, тому що ми хочемо, щоб люди заробляли гроші, додатковий дохід, адже вони не мають можливостей, повірте мені. Я тут у Чехії, багато людей не можуть дожити до кінця місяця. Отже, це чудова можливість. Моє останнє повідомлення, щоб не займати надто багато часу для моєї чудової команди Чехії та Словаччини, тому що ми вирішили разом взяти це глобально. Ви неймовірні. Я дуже вдячний вам. Починаємо.